Продовжуємо наступну тему.
Back online. So
Поки що спікер онлайн не підключається.
I'll introduce you OC Iaremenko
Тому хочу представити вам Oleksii Iaremenko
on rehabilitation presentation.
з темою, з презентацією по реабілітації.
Доброго дня. Дякую за запрошення і можливість представити новий проєкт, який фінансується USAID і впроваджується Momentum Heals for Humanity. Це п'ятирічний проєкт «Реабілітація в Україні» Rehab4U. Він тільки починається, тому сьогодні я буду казати про плани і сподіваюся, що на цьому форумі так само ми знайдемо багато партнерів. І якщо ви побачите дотичні сфери, які можуть зацікавити, де ми можемо розвивати сферу реабілітації в Україні разом, то, будь ласка, давайте після в перерві поспілкуємось і обміняємось контактами. Rehab4U – це проєкт технічної допомоги, тобто він не сервісний, він направлений на те, щоб розвинути систему для того, щоб надати можливість українцям, які потребують реабілітаційних послуг, повернутися до активного здорового способу життя і повернутися в економіку, чим фактично ми будемо підвищити український потенціал, економічний в тому числі. Як я сказав, фінансується проєкт Агентством США з міжнародного розвитку і бюджет 40 мільйонів американських доларів. Планується впровадження на національному рівні, а також підемо як мінімум в 15 регіонів і так само в місцеві громади. Ключовий виконавець проєкту Momentum Heals for Humanity в партнерстві з R4D, це міжнародна консалтингова компанія. Інший партнер – це Національна асамблея людей з інвалідністю і проєкт HOPE, які працюють в Україні. В проєкті є три основні завдання, такі цілі. Перше – це посилення врядування.
Друге – це покращення якості і доступності реабілітаційних послуг, в тому числі асистивних технологій. І третя ціль – це сприяння залученню людей з інвалідністю, а також жертв війни до політики, для того, щоб їх залучити у прийнятті рішень, які впливають фактично на них, і до економічного відновлення. Трошки детальніше, но знову ж таки, враховуючи, що проєкт новий, буду казати достатньо великими мазками. В компоненті посилення врядування є декілька ключових напрямків. По-перше, це посилення координації. Існує величезна кількість різних ініціатив і програм в сфері реабілітації. І наше завдання спільно з Всесвітньою організацією охорони здоров'я – це посилити державні органи і скоординувати ці всі багато ініціатив, щоб вони рухались всі в одному напрямку. Тому через координаційні механізми основним завданням є розроблення детальної дорожньої карти з розвитку реабілітації. Наступний компонент – це вдосконалення пріоритетних реабілітаційних послуг через посилення програми медичних гарантій. На сьогодні, да, фактично у нас є три реабілітаційні пакети – це стаціонарний, амбулаторний і медичної реабілітаційної допомоги, а також реабілітація дітей. Одночасно ці пакети потребують додаткового костінгу для того, щоб вони відповідали потребам населення і були більш правильно і справедливо враховані всі витрати, а також потребують нові інтервенції з точки зору програми медичних гарантій для того, щоб коли людина повернулася після лікарні, вона так само могла отримувати певні види реабілітації на місцевому рівні, на рівні малих громад, селищ і таке інше. Величезним компонентом в проєкті це реформування, допомога уряду у реформуванні МСЕК. Це надактуально на сьогодні, а також робота з Міністерством соціальної політики у реформуванні доступу до допоміжних засобів реабілітації для того, щоб зменшити кількість бар'єрів, через які зараз кожна людина проходить для того, щоб отримати гарантовані державою послуги.
У компоненті другому по якості послуг ми будемо сконцентровані на посиленні навичок фахівців з реабілітації. І, по-перше, це робота з університетами для того, щоб розвивати магістерські, бакалаврські програми у сфері протезування, ортезування, ерготерапії, фізичної терапії. Ми будемо відбирати університети і працювати спільно над посиленням існуючих або впровадженням нових, як сказав, магістерських, бакалаврських програм, а також програм з перепідготовки. Наступний компонент – це організація навчання для фахівців вже реабілітації через онлайн-тренінги, через співробітництво з центрами передового досвіду, який Міністерство охорони здоров'я визначив, для того, щоб підвищити загальний потенціал країні у якості надання послуг. Паралельно проект буде залучати міжнародних експертів до розробки клінічних настанов і протоколів з реабілітації, про що сьогодні ви вже казали, але існують величезна кількість сфер, які потребують оновлення чи взагалі написання цих інструментів. І впровадження моделі реабілітаційних послуг на первинному рівні, про це я вже сказав. Щодо третьої мети просування інклюзії, крім того, що важливо залучати людей з інвалідністю до процесу формування політики, додатково ми плануємо працювати з місцевими неурядовими і громадськими організаціями в сфері реабілітації для того, щоб посилювати їх потенціал, надавати їм можливість контрактуватися через міжнародні організації, через соціальну сферу, для того, щоб вони могли надавати послуги своїм клієнтам на місцевому рівні. І величезний блок буде інформаційних кампаній, як щодо доступу до реабілітаційних послуг, пояснювати людям, як отримувати, так само комунікаційна кампанія зі зменшення стигми людей з інвалідністю. Тобто це буде окремий такий компонент, який теж дозволить наблизити реабілітаційні послуги до людини. Дякую за увагу. Сьогодні доволі коротко, щоб дати вам загальну картину. Ну, працювати ми будемо 5 років, тому певен, що з багатьма з вами ми будемо співпрацювати більш плідно. На жаль, контакти тут не залишив, тому попрошу організаторів поширити контакти проєкту для того, щоб ми змогли знайти один одного і спільно працювати над розвитком реабілітаційної сфери. Дякую за увагу.